Страждання не мають сенсу і не приносять зростання. Іронічна теза: страждання – це лише марна трата часу, вони не допомагають нам змінитися чи зростати. Але Біблія дивиться на це зовсім інакше. І не тільки це, але й хвалимось у скорботах, знаючи, що скорбота виробляє терпеливість. До Римлян п'ять три, переклад Івана Огієнка. Коли ми переживаємо важкі часи, ми можемо знаходити в них гордість, адже саме через ці випробування ми вчимося бути сильними та наполегливими. Як тренування роблять нас майстернішими у спорті, так і труднощі зміцнюють наш внутрішній стержень. Долучайтеся до Святі Протиріччя, щоб досліджувати дивовижну силу страждань у світлі віри. Починайте свій день із Божої іронії. Підпишіться та отримуйте натхнення щодня, швидше, ніж завариться ваша кава.